Сьогодні у програмі.
Про відновлення благоустрою на своєму подвір'ї мріють рівняни. У Рівному по документах дорогу ремонтували тричі, насправді – жодного разу. Чому у Рівному ліфти перестають працювати після капітального ремонту? В квітні у мешканців 10-поверхівки на вулиці князя Володимира, 36, поблизу другого під'їзду забились каналізаційні труби. І усі фекалії в результаті потрапляли до підвалу. Люди написали заяву до житлово-комунального підприємства «Покровське» з проханням усунути цю проблему. Відреагували на неї через 3,5 місяці.
13 серпня приехали нам, разрыли траншею и начали замену канализационной трубы. Вот с 13 серпня у нас вот тут все продлевается. Работы не закончены, бордюры не установлены, не заасфальтировано ничего. Так вот и живем. Ждем, нам обещают каждую неделю, что все будет сделано. На цей неделе, на следующей.
Щоправда, відновлювати благоустрій комунальники досі не квапляться. До того ж, це не єдині розкопки поблизу під'їзду.
Осенью прошлого года, 2013-го, теплокоммунэнергия меняли трубы, вваривали трубы, разрыли полностью газон и нарушили отмостку дома. Здесь, значит, квітничок восстановили, а отмостка так и не восстановлена. И все осадки, дождь, и снег и все льется под дом. Вот. В этой траншее та же самая проблема, что ливневая труба со всего дома сливается сюда в разрытую траншею. Вода течет прямо под десятиэтажный дом.
Усі звернення людей, здається, залишаються непоміченими комунальними службами. Привернути до себе увагу мешканці вирішили, звернувшись до громадського контролю.
Мешканці на сьогоднішній день стали заручниками двох організацій. ЖЕКу, з однієї сторони, який зробив такий безлад і не прибрався за собою, і теплокомуненергія, яка теж зробила свою роботу, зобов'язана була навести за собою порядок і не навела. І там чиновницький апарат, і там чиновницький апарат. І ніхто не хоче зробити так, як воно має бути.
Ні пройти, ні проїхати. Так про свою дорогу відгукуються мешканці вулиці Вербицького. Пані Тамара оселилася тут в 1998 році. Тоді дорога ще більш-менш була схожа на дорогу, говорить жінка. Ускладнює ситуацію ще й негода.
Після того, як Ідуть у нас дуже такі тучні дощі, іменно ця дорога розмивається влітку, тому що вся вода, яка біжить з Відінськи, вона біжить по нашій вулиці, вона біжить вниз. Але ще інша проблема. Проблема, можна сказати, набагато сильніша стала в цьому році. Коли у нас мусор вивозило КТП 1728, там менші машини. Вона проїжджала нормально. Зараз їдуть ці 15-20 тонн. І якщо взимку, наприклад, днем розтало, на ніч воно замерзає, попадає вода під асфальт і воно рве. Оце, можна сказати, сталося за останній рік.
В липні 2007 року мешканці зібрали підписи та разом із депутатом по їх округу звернулись до міської ради. Тоді міський обранець підняв документи, в яких зазначали, що за останні роки їх вулицю асфальтували вже 3 рази. До того ж, по документам, на ремонт цієї дороги нібито 3 рази виділяли асфальт по 10 сантиметрів щоразу. Щоправда, не складно здогадатись, що ремонту тут ніякого не було.
Коли приїжджав голова Верховної Ради Литвин, то він їхав в 18-ту школу. Ну а тут ж такий бардак. От вони привезли машину отсєва, засипали оцю дорогу. Це було осінню, весною пішли дощі, все воно змилось туди вниз. І маємо те, що маємо. От вони до дороги ще, до школи трошки латки позакривали, далі сюди нічого не роблять. Взимку от нам потрібно виїжджати, тому що на вулиці в кожного є машина. Це ми так, або летимо вниз, тому що ми наверх не можемо виїхати. Дороги ніхто нам не чистить. До школи прочистили, Осіпова чистять, наша вулиця залишається. Просто ми просимо раз, другий раз до них не хочеться йти, тому що вони все рівно відфутболять.
Аби якось завадити ситуації, мешканці намагаються ремонтувати дорогу будівельним сміттям. Та цього надовго теж не вистачає, тож мешканці звернулись до громадського контролю.
Неодноразово ми акцентували увагу на тому, що за станом доріг, за контролю їх якістю відповідає якраз міська влада. Так як мешканці даної вулиці повідомили, що на паперах, можливо, вже не раз ця дорога ремонтувалася, по факту ми бачимо зовсім інше. Тому, звичайно, Рівненський громадський контроль буде звертатися із запитами до міської влади, аби таки з'ясувати, відбувався ремонт, які, можливо, кошти списувались на це, і щоб таки по факту домогтися, дана дорога була відремонтована.
Тож в наступних програмах ми розкажемо вам, що нам вдалося дізнатись в міській раді і чому ця дорога на їх паперах відремонтована. Мешканка будинку Тетяна Білоус на вулиці князя Володимира, 36, вимушено займається фізкультурою. У її під'їзді вже 2,5 місяці не працює ліфт. З двома маленькими дітьми це справжнє випробування, говорить жінка.
У нас коляска, маленька дитина. Получається, вийти погуляти максимум Один раз в день ми можемо. Тому що, ну реально, коляску тащити, ми живемо на 7-му поверсі, також у нас на 10-му поверсі теж з двома дітками є. Теж коляску. Кожного разу коляску піднімати, дитину піднімати дуже, дуже важко. Вже сили в нас кінчаються, немає просто змоги носити оце все. Так само продукти якісь принести неможливо. Я дітей залишаю, торби несу, тоді вертаюся, беру одне дитя, веду, тоді коляску тащу, тому що все разом неможливо.
Щоправда, нормально працювати ліфт у третьому під'їзді перестав ще в грудні 2013 року, після, як не дивно, капітального ремонту.
До їхнього втручання в нас ліфт працював більш-менш нормально. Якщо він ломався, то це був такий період на день, два, і ліфт відремонтовували, він знову їхав. Коли «Армеко» зробив нам капітальний ремонт, нас на протязі всього року, починаючи з грудня місяця 2013 року до цих пір, у нас виникають такі проблеми. Це не перший раз такий випадок, що ліфт стоїть у нас 2,5 місяці. У нас був випадок, що теж десь до місяця ліфт теж не працював. Ну, періодично він не працює.
Мешканці звернулись до житлово-комунального підприємства «Покровське», яке обслуговує цей будинок. Звідти їх направили до ПАТ «Рівне ліфт». На підприємстві ж сказали звертатись або в ЖКП, або до виконавця робіт. Люди пішли до товариства з обмеженою відповідальністю «Арм-Еко», яке й проводило капітальний ремонт тягача.
«Арм-Еко» каже, ми відремонтували вам ліфт, ми здали, акт здачі в нас є, акт прийомки на баланс в Рівне ліфт теж є, ЖКП Покровське теж приймали, електротехнічний центр теж приймав. Усі підписи є, але ніхто нам не дав тої бумаги, акта прийомки.
На цьому поневіряння людей не припинились. Мешканці звернулись до міського голови, начальника профільного управління, ЖЕКу та керівництва ПРАТ «Рівне ліфт». Відповідь не забарилася.
Для відновлення роботи ліфта необхідно замінити М1. Це ми догадуємося, що ніби мотор. Нам сказали, що мотор згорів. Дані роботи виконуються за кошти міського бюджету. За період простою ліфта мешканцям проводиться перерахунок. А хто моральний ущерб нам поверне? А хто здоров'я людям поверне? У нас люди на 10-му поверсі з тиском 200.
Коли ж ліфт відремонтують, у своїй відповіді представники міської влади не зазначили.
Рівненський громадський контроль сьогодні звертається до міського голови. Хто на кінець розірве цей замкнутий круг? Люди – це не футбольний м'ячик, яким можна пинати з однієї сторони до другого. Чи міський голова, чи начальник житлової комунальної сфери, чи начальник ЖЕКу. Скільки можна людей мучити? Тим паче, що вже і капітальний ремонт пройшов. Чому сьогодні міська рада заставляє страждати людей? Ми хочемо почути це від міського голови. Ми будемо робити відповідні записи, але хотілося б побачити в місті дійсно справжнього господаря.
До громадського контролю ще влітку звернулись мешканці вулиці Вербицького, адже поблизу чотирьох житлових будинків Рівне облводоканал проводив роботи з прокладання каналізаційної мережі. Однак після завершення робіт підприємство не відновило асфальтне покриття, лише засипало яму щебенем. Після звернення громадського контролю до управління житлово-комунального господарства на підприємство направили припис та зобов'язали їх відновити благоустрій. І через деякий час цю ділянку дороги заасфальтували.